Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена і сьогодні хочу вам показати у своєму відео свої потрібні, просто необхідні покупки в різних магазинах. Підтримую українське виробництво. І зараз все по порядку вам розповім. Кому цікава така тема, запрошую всіх до перегляду. Як ви вже знаєте, в мене недалеко біля дому продається м'ясо в кіоску. Я, як завжди, взяла шматочок на 201 гривню. Тут більше кілограму, по-моєму, я не пам'ятаю, яка там ціна була. От, м'якоть. Буду також, з неї можна навіть зробити відбивну. Мені так продавчиня гарно її порізала. Казала, я навіть ще стейк роблю чи відбивну, і рекомендувала дане м'ясо на шашлик. В принципі, я взяла, думаю, ну, нехай буде свіженьке, щось ми з цього зробимо. Значить, біля цього ж кіоску приїжджають машини, продають різні фрукти, овочі. Взяла ось такі помідорки, були вони по 30 гривень, просила кілограм, то на 31 гривню мені чоловік, ну, продавець цей зважив. І в нього ж взяла сливу. Слива була по 20 гривень, казав, солодка, ну видно, що вона така достигла. Зараз я її замочу, а помию, звичайно, і будемо її їсти. По-моєму, це все, що ми в нього взяли. Давайте покажу вам відразу покупочки такі необхідні в Єві. Значить, я робила онлайн-замовлення, між іншим, це я взяла щодо конкурсу, який буде в мене проходити на каналі. Замовила ось таку штуку. Це ви вже будете знати, що я тут замовила, коли буде мій конкурс. Так що підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати мої наступні відео. І до цього ж хочу зразу вам сказати, що я придумала такий незвичайний конкурс. І мені потрібен був <laughs> ось такий крем для рук, заживляючий, з 80 мл. Це в нас Greenway Superfood серія. От, бачила в дівчат часом такі покупки, мені просто потрібен був такий колір. І взяла ось такі додаткові маски. Це в нас Порелла з медом. Ось така, це в нас йде Корея, корейські тканинні маски. Ось тут така інформація з екстрактом меду. От тут написано, що це Корея. І другу взяла ось таку з екстрактом червоного женьшеня. Ну, корейські маски всі знають, частенько ними багато хто користується. Так, це я відкривати, звичайно ж, не буду, вже відкриємо, подивимося з вами у відео про конкурс. І тепер давайте пересунемо сюди трошки ближче. Зайшла я в АТБ, Так, тут цін я не буду озвучувати, тому що <laughs> зайдіть, ви подивитесь там на ці ціни. Так, і тут я зайшла в АТБ, тут зараз вам також ціни озвучу. Цей сир кисломолочний, нежирний, нам потрібен 200 грам. Значить, взяла, якась віруска в донечки причепилася, і я думаю, що візьму таке щось нежирне, там зроблю їй сирок з бананом, чи так просто з'їсти. Нехай буде. Якщо ні, то, звичайно, він не пропаде, якісь сирнички напечу, от, чи ще щось. Так, ціни в кінці озвучу. Взяла от по акції ще два морозива таких гран-прі з какао, наші улюблені. Між іншим, я цей взяла, не знаю, чи ми будемо їх їсти зараз, чи просто покладу в морозилку, але це вже таке, акція на них ще досі триває, і вони в магазинах АТБ є. Взяла цього разу ось такий нарізаний хліб, особливий. Тут де в нас 600 грам. Також взяла печенько Марія, написано 160 грам, класичне, без пальмової олії, це фірма Ярич. Між іншим, на шлунок нам сказали, щоб ми їли отаке печенько, трошки ми зараз на такій дієті. І взяла ось така сушка з фруктозою, теж, по-моєму, акційна, вона була 300 грам. Я вже її побачила, якби вже на виході майже з магазину, як йшла до каси. От, ніколи такої не брала, але <laughs> забрала останню, вона там лежала. Так, давайте пройдемося по цінах. Хліб Агрола особливий 16,90, сушка 300 грам 28,30, печиво Ярич Марія 16,40, сир кисломолочний 26,60 і морозиво, значить, по 27,70, дві штуки 55,40. І того 143,60 ми залишили в магазині АТБ. Отак називається сходили. Такі в нас були різноманітні <laughs> сьогодні покупки. Кому цікаво було, підтримайте мене вподобайкою, підписуйтесь на мій канал обов'язково. Ми з вами ще побачимося. Мирних, тихих, спокійних днів. Тримаємося до перемоги. Всім па-па!